Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "Підлітки мутанти, Черепашки ніндзя: Невідворотність змін". Комікс "Черепашки ніндзя: Невідворотність змін" пропонує сучасне переосмислення класичної історії про чотирьох братів-мутантів та їхнього сенсея. Цей том слугує чудовою точкою входу як для давніх шанувальників франшизи, так і для новачків, які бажають познайомитись з цими культовими персонажами. Невідворотність змін не просто переказує знайому історію походження черепашок. Автори, серед яких і співтворець черепашок Кевін Істмен, підходять до неї з новими деталями та акцентами. Ми бачимо, як Леонардо, Донателло, Мікеланджело та Рафаель, які ще не зовсім згуртовані як команда, стикаються зі світом на поверхні та першими небезпеками. Особливий фокус зроблено на Рафаелеві, який випадково відділяється від братів і намагається вижити самотужки у жорстоких вуличних умовах Нью-Йорка. Цей період його поневірянь і випадкова зустріч з Кейсі Джонсом стають важливою частиною розповіді. Паралельно нам показують фрагменти минулого Сплінтера та черепашок, розкриваючи їхній зв'язок з давньою Японією та кланом Фут, а також діяльність зловісного доктора Бакстера Стокмана та його корпорації. Комікс вдало представляє головних героїв, зберігаючи їхні ключові риси, але додаючи глибини. Леонардо постає природженим лідером, Донателло генієм-технарем, Мікеланджело безтурботним жартівником, а Рафаель бунтарем з добрим серцем. Їхні взаємовідносини, що тільки формуються, показані дуже живо. Сплінтер тут мудрий і турботливий вчитель, чиє минуле має значний вплив на теперішнє. Знайомство з Ейпріл О'Ніл, яка працює у Бакстера Стокмана, та Кейсі Джонсом, імпульсивним народним месником, додає історії нових динамік та розширює всесвіт. Візуальна складова коміксу виконана на високому рівні. Різні художники працювали над окремими випусками, що увійшли до збірки. Проте загальний стиль залишається цілісним та динамічним. Екшн-сцени виглядають вражаюче, а зображення персонажів та міських пейзажів створюють незабутню атмосферу. Деякі моменти можуть здатись дещо похмурішими порівняно з іншими втіленнями черепашок, що додає серії певного шарму, близького до оригінальних чорно-білих коміксів Mirage Studio. Черепашки ніндзя: Невідворотність змін є більш ніж просто черговим перезапуском. Це гарний старт для нової ери черепашок ніндзя. Комікс вдало поєднує елементи класичної історії з новими ідеями, пропонуючи цікавий погляд на формування команди та їхнє місце у світі.
Він закладає міцний фундамент для подальших подій, знайомлячи читача з ключовими персонажами та конфліктами. Це динамічна, захоплива та емоційна історія, яка неодмінно сподобається як давнім фанатам, так і тим, хто вперше відкриває для себе світ підлітків-мутантів черепашок ніндзя. Невідворотність змін дійсно виправдовує свою назву, пропонуючи свіже і багатообіцяюче майбутнє для цих улюблених героїв. Якщо ви шукаєте комікс про дружбу, боротьбу зі злом, особисте зростання та нестримний дух ніндзя, то цей комікс саме те, що вам потрібно.